Розділ сто вісімнадцятий. Одинадцята сорок дві. Лендон ні за що б не подумав, що буде одним із тих, хто знову кинеться до собору за камерарієм. Ще менше він сподівався, що зробить це першим, але він стояв найближче до дверей і діяв інстинктивно. Він тут загине, думав Лендон, вбігаючи у чорну порожнечу. Камерарію, зупиніться! У соборі панував суцільний морок. Від яскравого світла на майдані зіниці в Лендона звузились, і його поле зору тепер обмежувалося лише кількома футами. Він різко загальмував. Десь попереду шурхотіла сутана камерарія, який, не тямлячи себе, біг у безодню. Услід за Лендоном до собору вірвалися швейцарські гвардійці і Віторія. Спалахнули ліхтарі, але їхнє світло було вже зовсім тьмяне і не сягало до глибин базіліки. Промені металися туди-сюди, вихоплюючи з темряви лише колони й мармурову підлогу. Камерарія ніде не було видно. «Камерарію!» – загукав Шартран зі страхом у голосі. «Зачекайте, сіньоре!» Якась метушня біля входу змусила всіх озирнутися. У двері ввалилася Чиніта Макрі з камерою на плечі. Червоний вогник свідчив, що камера й досі працює. За нею вбіг Глік. Він тримав у руці мікрофон і кричав до Макрі, щоб зачекала на нього. Лендон не повірив власним очам. Зараз аж ніяк не відповідний момент. «Геть!» – гаркнув Шартран. «Це не для ваших очей!» Але Макрі й Глік не зупинялися. «Чиніто!» – злякано крикнув Глік. «Це самогубство! Я далі не йду!» Макрі не звертала на нього уваги. Вона натиснула якусь кнопку, і на камері спалахнула яскрава лампа, моментально усіх засліпивши. Лендон прикрив очі рукою і відвернувся. Прокляття! Коли очі трохи призвичаїлись, він побачив, що прожектор на камері освітлює храм у радіусі тридцяти ярдів. Цієї миті звідкись здалеку долинув голос камерарія. «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі у цій побудую я церкву свою». Макрі спрямувала камеру в бік звуку. Далеко попереду, там, де світло вже зливалося з темрявою, замаячила чорна тканина. Центральним нефом собору бігла знайома постать. Від цього химерного видовища всі на мить розгубилися. Першим опам'ятався Шартран. Він обійшов Лендона і кинувся наздоганяти камерарія. Лендон помчав услід, за ними побігли гвардійці й Віторія. Макрі приєдналась до процесії останньою. Вона освітлювала всім шлях і водночас транслювала цю моторошну картину світові. Глік голосно вилаявся і побіг за нею, коментуючи в мікрофон тремтячим від страху голосом усе, що бачив.
Лейтенант Шартран одного дня вирахував, що центральний неф собору Святого Петра довший, ніж футбольне поле Олімпійського стадіону, а цієї ночі воно здавалося довшим щонайменше вдвічі. Доганяючи камерарія, Шартран розмірковував, куди той прямує. Зазнавши під час жахливої сутички в кабінеті папи важкої фізичної і моральної травми, камерарій ще не утямився від шоку і марив. Десь попереду, там, куди не сягав прожектор камери бі бі сі, лунав його радісний голос. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою. Шартран знав, що це слова зі Святого Письма, з Євангелія від Матвія, глава шістнадцята, вірш вісімнадцятий, якщо він не помилявся. Зараз, коли до знищення церкви залишилось якихось кілька хвилин, ці слова здавались особливо недоречними і навіть жорстокими. Камерарій стовідсотково збожеволів. А може ні? На мить Шартранова душа затрепетала. Він завжди вважав, що всі чудесні видіння і послання від Бога – це лише бажані галюцинації, плід надміру збудженої уяви, яка чує те, що хоче чути. Бог не контактує з людьми безпосередньо. Проте за мить Шартранові самому сталося видіння, начебто сам Святий Дух спустився, щоб переконати його у своїй силі. Попереду, приблизно за п'ятдесят ярдів від нього, з'явився привид, якийсь безтілесний сяючий контур. Блідий силует нагадував напівголого камерарія. Привид здавався прозорим і випромінював світло. Шартран зупинився, серце в нього завмерло. Камерарій світиться. Привид засяяв ще яскравіше, а тоді почав кудись опускатися, глибше й глибше, і немов за чарами зовсім зник у чорноті підлоги. Лендон теж бачив це диво. На мить йому теж здалося, що це було чудесне видіння. Коли ж, обминувши ошелешеного Шартрана, він кинувся до того місця, де зник камерарій, то зрозумів, що ж насправді сталося. Камерарій добіг до ніші паліїв, крипти, у якій горіло дев'яносто дев'ять лампад. Лампади підсвітили його знизу, тому здалеку він став схожий на привида. Тоді камерарій зійшов сходами вниз, а їм здалося, що він зник під підлогою. Захеканий Лендон добіг до сходів, що вели в нішу паліїв, і подивився вниз. У золотавому сяйві лампад він побачив камерарія. Той біг до скляних дверей, що вели до приміщення, де зберігалася знаменита золота скринька. Що він робить? – здивувався Лендон. Не думає ж він, що в цій золотій скриньці... Камерарій розчахнув двері і вбіг до кімнати зі скринькою. Дивно, але він не звернув на неї жодної уваги, а натомість кинувся до залізних грат, що заступали отвір у підлозі. Ставши навколішки, він намагався підняти грати. Лендон із жахом спостерігав за цим. Нарешті він збагнув, куди прямує камерарій. «Боже милосердний, ні!» Він кинувся сходами вниз. «Отче, не треба!»
Відчинивши скляні двері і підбігши до камерарія, Лендон побачив, що той тягне важкі грати на себе. Урешті-решт залізний люк піддався і голосно брязнув об мармурову підлогу. За ним Лендон побачив вузьку шахту і круті сходи, що вели в чорну безодню. Камерарій рішуче ступив до отвору в підлозі. Лендон схопив його за голі плечі і потягнув назад. Шкіра в того була слизька від поту, але Лендон тримав міцно. Камерарій обернувся щиро здивований. «Що ви робите?» Подивившись йому в очі, Лендон збентежився. Погляд камерарія вже не блукав і не був безумний, як у людини, що перебуває в трансі. Його очі дивилися ясно, і в них світилась спокійна рішучість, попри тавро на грудях, яке виглядало жахливо. «Отче», – звернувся Лендон якомога спокійніше, – «не спускайтесь туди, нам треба йти звідси». «Сину мій», – відказав камерарій на диво лагідно, – «я щойно дістав звістку, я знаю». «Камерарію!» – це був Шартран. Він та інші гвардійці саме збігли вниз у супроводі Макрі та її відеокамери. Побачивши відкритий отвір у підлозі, Шартран сполотнів. Він перехрестився і з вдячністю глянув на Лендона, радий, що той спинив камерарія. Лендон зрозумів. Він достатньо читав про архітектуру Ватикану і знав, що знаходиться за цими ґратами. Це було найсвятіше місце в усьому християнському світі – свята земля. Хтось називав це некрополем, хтось катакомбами. За розповідями тих небагатьох священнослужителів, що спускалися туди, некрополь був темним лабіринтом підземних переходів і міг назавжди поглинути того, хто заблукає в ньому. Шукати камерарія в підземному некрополі було б ой як нелегко. «Сіньоре», – благав Шартран, – «ви переживаєте шок. Треба йти звідси, туди спускатися зараз не можна. Це самогубство». Камерарій відреагував несподівано стримано. Він спокійно поклав Шартранові на плече руку. «Дякую, що турбуєшся про мене, сину. Я не можу тобі цього пояснити, але мені було откровення. Я знаю, де знаходиться антиматерія». Усі здивовано витріщилися на камерарія. Той повернувся до всіх обличчям. «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою». Я почув ці слова, і мені все стало зрозуміло. Лендон далі не міг повірити, що камерарій щойно спілкувався з самим Богом. Ще скептичніше він поставився до заяви, що той буцімто розшифрував послання. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою. Ці слова промовив Ісус, обравши Петра своїм першим апостолом. Як вони можуть стосуватися теперішньої проблеми? Макрі підійшла ближче, щоб зняти камерарія більшим планом. Глік уже нічого не коментував.
Камерарій заговорив швидко. Ілюмінати поклали своє знаряддя знищення на сам наріжний камінь цієї церкви, у її фундамент. Він показав униз туди, куди вели сходи, на ту саму скелю, на якій побудована ця церква, і я знаю, де ця скеля. Лендон іще раз переконався, що треба просто силоміць вивести камерарія із собору. Попри ясний і спокійний погляд, він явно плів нісенітницю. Скеля? Наріжний камінь у фундаменті? Сходи, що були перед ними, вели не у фундамент, а в місто мертвих. Цей вислів метафоричний, отче, насправді ніякої скелі немає. Камерарій дивно посмутнів. Скеля є, мій сину, він показав у чорну діру. Петро – це скеля. Лендон вкляк, умить йому все стало зрозуміло. Від простоти розгадки його кинуло в холодний піт. Стоячи разом з іншими перед довгими сходами й дивлячись униз, Лендон збагнув, що там, у темряві, під цією церквою і справді є скеля. Петро – це скеля. Віра Петра була така непохитна, що Ісус назвав його скелею. Це був відданий апостол, на плечах якого Ісус збирався побудувати свою церкву. Лендон згадав, що власне на цьому місці, на Ватиканському пагорбі, Петра розіп'яли і поховали. Перші християни збудували над його могилою маленьку капличку. І з поширенням християнства ця капличка розросталась і з часом перетворилась на цей величезний собор. Уся католицька віра побудована буквально на святому Петрі, на скелі. Антиматерія на могилі святого Петра, мовив камерарій дуже чітким голосом. Попри явно неприродне походження цієї інформації, Лендон відчув у ній досконалу логіку. Те, що ілюмінати поставили антиматерію на могилу святого Петра, тепер здавалося до болю очевидним. Як найвище вияв зухвальства, вони заклали бомбу в саме серце християнства, як у прямому, так і в переносному значенні, абсолютне проникнення. А якщо вам потрібний матеріальний доказ, нетерпляче додав камерарій, то знайте, що ці грати були не замкнені. Він показав на залізні двері на підлозі. Такого не буває ніколи. Це означає, що хтось туди спускався. Нещодавно. Усі мовчки подивилися вниз. Наступної миті камерарій несподівано спритно схопив одну із лампад і рішуче попрямував до сходів. Розділ сто дев'ятнадцятий. Кам'яні сходи круто спускалися вглиб землі. Тут я і помру, подумала Вікторія. Тримаючись за грубу мотузку, що слугувала поручнем, вона бігла вузьким переходом за іншими. Лендон спробував було ще раз спинити камерарія, але Шартран схопив його за руку і відтягнув убік. Очевидно, молодий гвардієць переконався, що камерарій повністю свідомий своїх дій.
Вивільнившись від Шартрана, Лендон поспішив услід за камерарієм. Шартран теж побіг. Вікторія інстинктивно кинулась за ними. І тепер вона мчала стрімголов цими крутими сходами, де кожний невдалий крок міг обернутися смертельним падінням. Далеко внизу вона бачила сяйво лампади, яку ніс камерарій. Позаду чула квапливі кроки репортерів бі бі сі. Прожектор на камері освітлював Шартрана й Лендона, і від нього перед Вікторією тяглися довгі хімерні тіні. Їй не хотілося вірити, що за цим божевіллям спостерігає весь світ. Та вимкни ж ти цю кляту камеру. З іншого боку, вона усвідомлювала, що тільки завдяки прожектору вони всі бачать, куди йдуть. Чудернацька незбагненна гонитва тривала, а думки Вікторії кружляли вихром. Що камерарій може там зробити, навіть якщо знайде антиматерію, часу вже не залишилося. Дивно, але тепер інтуїція підказувала Вікторії, що камерарій, мабуть, таки має рацію. Рішення ілюмінатів поставити контейнер з антиматерією на глибині трьох поверхів тепер здавалося майже благородним і милосердним. Глибоко під землею, так само як і в камері для небезпечних матеріалів у ЦЕРНі, наслідки від анігіляції будуть м'якші. Не буде ні вибуху, ні уламків, що розлітаються на всі боки і можуть поранити людей. Просто земля розверзнеться, як сказано в Біблії, і величезний собор провалиться у кратер. Що це? Кулер так виявив гуманність? Пожалів людське життя? Вікторія досі не могла повірити, що все це справа рук директора. Його нелюбов до релігії вона могла зрозуміти, але ця страшна неймовірна змова була аж ніяк не в його стилі. Невже ненависть Кулера така сильна, щоб аж наважитися знищити Ватикан, найняти вбивцю, убити її батька, папу і чотирьох кардиналів? Це здавалося немислимим. І як Кулер зумів завербувати когось у самому Ватикані? Агентом Кулера був Рошер, сказала собі Вікторія. Рошер був ілюмінатом. Капітан Рошер, поза сумнівом, мав ключі до чого завгодно. До апартаментів папи, Іль Пасето, входу в некрополь, де могила святого Петра, до всього. Нічого не заважало йому поставити контейнер з антиматерією на гробі святого Петра, куди доступ мають одиниці, а тоді наказати своїм гвардійцям не витрачати часу на обшук закритих зон Ватикану. Рушер знав напевне, що антиматерію ніхто не знайде. Але Рушер аж ніяк не міг передбачити, що камерарію буде откровення. Откровення. Повірити в таке чудо Вікторії досі було важко. Невже Бог справді промовляв до камерарія? Інтуїція підказувала Вікторії, що це неможливо. Проте, як науковець, вона досліджувала взаємозв'язок між різними елементами в природі і чи не щодня спостерігала, як виявляються різні дивовижні зв'язки. Морські черепашки-близнюки, розвезені в різні лабораторії за тисячі миль одна від одної, вилупляються з яєць одночасно до секунди. Скупчення медуз площею кілька акрів пульсують досконало в такт, немов ними керує якась вища свідомість. Увесь світ пронизаний невидимими зв'язками, думала вона. Але щоб такий зв'язок був між Богом і людиною?
Вікторія шкодувала, що з нею немає батька. Він би вдихнув у неї віру. Колись він уже пояснював їй суть контакту з Богом із наукового погляду, і вона його тоді зрозуміла. Вона досі пам'ятала той день, коли, побачивши, що він молиться, запитала: «Тату, навіщо ти молишся? Бог однаково ж не може тобі відповісти». Леонардо Ветра відволікся від медитації і подивився на неї з батьківською усмішкою. «Моя скептична донечко, то ти не віриш, що Бог промовляє до людини? Добре, я поясню тобі це твоєю мовою». Він зняв з полиці макет людського мозку і поставив перед нею. Тобі, мабуть, відомо, Вікторія, що зазвичай люди використовують дуже незначний відсоток свого розумового потенціалу. Однак, коли людина опиняється в екстремальних умовах, зазнає фізичної травми, переживає велику радість або страх, або ж поринає в глибоку медитацію, усі її нейрони раптом починають спалахувати, як скажені, що призводить до неймовірної ясності думки. То й що? – запитала Вікторія. Ясність думки ще не означає, що ти спілкуєшся з Богом. Ага, вигукнув Ветра, але чудове осяяння, як розв'язати те чи інше надскладне завдання, часто приходить саме в такий момент ясності. Гуру називають це вищою свідомістю, біологи – зміненим станом, фізіологи – начутливістю. Він помовчав. А християни вважають це відповіддю на їхні молитви. Широко усміхаючись, він додав: іноді божественне откровення означає лише, що розум налаштувався чути те, що серце вже давно знає. Тепер, швидко збігаючи крутими сходами в темряву, Вікторія відчувала, що батько мав рацію. Не так важко було повірити, що від травми розум камерарія прийшов у такий стан, коли той просто збагнув, де схована антиматерія. Кожен із нас Бог, казав Будда, кожен із нас знає все, тільки треба відкрити розум, щоб почути власну мудрість. Власне, в цю мить ясності, спускаючись щораз глибше під землю, Вікторія відчула, що її розум відкрився, і її мудрість вийшла на волю. Вона раптом дуже ясно відчула, що збирається зробити камерарій, і ця ясність принесла з собою такий страх, якого вона ще ніколи не знала. «Камерарію, ні!» – закричала вона в темну безодню. «Ви не розумієте!» Вікторія уявила ті тисячі людей, що зібралися під стінами Ватикану, і в неї всередині все похололо. «Якщо ви винесете антиматерію нагору, усі загинуть!» Лендон тепер перестрибував через три сходинки, наздоганяючи камерарія. Тунель був вузький, проте він не відчував клаустрофобії. Її витіснив інший, набагато потужніший страх. «Камерарію!» Лендон був щораз ближче до світла лампади. «Антиматерію треба залишити там, де вона є. У нас немає вибору».
Навіть ще не договоривши, Лендон не міг повірити, що вимовляє такі слова. Із них випливало, що він не тільки прийняв божественне откровення камерарія за чисту монету, а й закликає пожертвувати собором святого Петра, одним із найбільших архітектурних див на землі, а також усіма творами мистецтва, що є всередині нього. Але люди на Майдані, іншого виходу немає. Жорстока іронія полягала в тому, що заради порятунку людей треба було знищити церкву. Лендон подумав, що така символічна альтернатива, мабуть, неабияк потішила ілюмінатів. Повітря, що линуло вгору з дна тунелю, було вологе й прохолодне. Десь там унизу лежав священний некрополь, місце, де покоїться святий Петро і безліч інших ранніх християн. Лендону стало моторошно. Він дуже сподівався, що їхня місія не виявиться самогубством. Раптом рух лампади припинився. Лендон швидко наближався до камерарія. Кінець сходів несподівано виринув із темряви. Далі шлях перекривали залізні грати з трьома викарбованими черепами. Камерарій уже тягнув їх на себе, намагаючись відчинити. Лендон підскочив до нього і рвучко притиснув грати. За мить усі інші теж були внизу. У білому світлі прожектора вони скидалися на привидів, особливо Глік. Він із кожним кроком полотнів дедалі більше. Шартран схопив Лендона за плечі. «Пропустіть камерарія!» «Ні!» – крикнула, відхекуючись Вікторія. Вона стояла на кілька сходинок вище. «Треба негайно звідси йти. Антиматерію не можна забирати звідси. Якщо ви винесете її нагору, то всі, хто там є, загинуть». Голос камерарія був дивовижно спокійний. «Усі ви, ми мусимо вірити. Часу залишилося мало». «Ви не розумієте», – благала Вікторія. «Якщо вибух станеться на поверхні, то він завдасть значно більше шкоди, ніж тут, унизу». Камерарій подивився на неї ясним проникливим поглядом. Хто сказав, що вибух станеться на поверхні? Вікторія витріщилась. То ви залишаєте її тут? Упевненість камерарія діяла як гіпноз. Смерті сьогодні більше не буде. Отче, але... Прошу вас, майте трохи віри. Камерарій стишив голос до настійливого шепоту. Я нікого не прошу йти зі мною, нікого тут не затримую. Я прошу лише, щоб ви не заважали вершитися його волі. Дайте мені змогу зробити те, що я покликаний зробити. Погляд камерарія посуворішав. Я мушу врятувати цю церкву, і я можу її врятувати. Присягаюся життям. Тиша, яка настала після цих слів, була ефективніша за грім.